Там є.
Да,
Ви один туди відправили.
Ось вскривається
да, да, да.
Так рішення ще
скринька працівником канцелярії. Будемо зараз запитуватися, чи вона а, виймала звідти мою
Так подождіть, вони написали відзив, не, не маючи ще рішення суду.
Вони пишуть відзив на той позов, на який ви подали.
кон- кореспонденцію і реєструвала.
Тобто відповідь на цей
Дев'ятого.
А що я должен робити тепер?
позов. Ні, ви можете подати відповідь на відзив, ну це не обов'язково.
Можна я просто знати, що мені робити? А вона каже, немає бази.
Ні, я жду рішення тоді суду, правильно?
Кажу, нема, да. Ну, давайте я подивлюся, якщо немає, я
Тому що якщо рішення їх заб...
Дивіться, от, е,
зареєструю е, паперову копію.
ви можете зберегти оцей номер, е, оцей, щоб ви з телефона дзвонили, щоб ви не ходили сюди.
А якщо є, то шостого дев'ятого, да?
Оцей номер, і потім треба буде нажати шість,
Да. Давайте, це мій. Я вам отак
Ага.
е, і потім е, Клименчук сімдесят п'ятдесят сім.
дам. Оце я собі. Угу.
І ви додзвонитесь до них з, міс- з свого з дому додзвонитесь, щоб ви не ходили
А ви мені тоді скажете, Я тут чекаю, да.
Е, Я перепрошую, працівник канцелярії.
до
Да.
Сюди приїхав.
Я хочу перевірити, чи ви, ви виймали звідти мого, мою кореспонденцію.
Я не буду вам показувати всі документи.
Ні, мої документи. Мої документи. Не всі, а мої.
Забираю оце шістер.
Будь ласка, прийдіть і дайте мені пояснення.
Оце, да? Клименчук.
сімдесят п'ятдесят сім, так.
Що, прямо з платформи?
Да?
Бачите, просто ігнорять от з цих підстав, як би сказати, я е, звертався вчора до поліції.
Якщо там просто зараз канцелярія відпустці, я не знаю, чи там помічник зараз повинен.
Скринька это у нас.
Тобто відбувається повністю, ну, незрозуміло, що якась людина без відповідальності бере і вилучає документи без повноважень,
Е, наскільки я знаю, вона десь після п'ятнадцятого числа. Можливо, десь після п'ятнадцятого сьогодні.
Де Кременчук?
відмовляється показувати посвідчення, е, що вона працівник суду і так
Ага.
Десь після п'ятнадцятого числа.
далі. Ну, будемо чекати поліцію.